Це одна з квартир у Дніпровському гуртожитку. Тут бачимо вже майже готові стіни, стелю та підлогу. Сюди навіть завезли килими. Також ремонтники нині облаштовують кухні та коридори. Євгеній порається у санвузлі. Його відповідальність тут рівні стіни, тож кахель кладе під лінієчку. Справи, каже, йдуть добре, лише перебої зі світлом заважають.
Слоя ж треба, щоб сохли. Ну, я можу і по мокрому зараз затерти, але воно ж попадає потім. Робимо як найкраще. <laughs> Попри труднощі, не труднощі, працюємо, щоб всім було добре.
Та щоб було добре і самим працівникам, розповідає підрядник, сюди вже завезли генератори. Так робота не стоятиме, хоча в цілому за графіком встигають.
Ну, за 2 месяца мы успели многое. Первый этаж почти на 100% завершили, уже 95% выполнения. Второй этаж процентов 70, третий, четвертый процентов на 50. То есть по срокам, в принципе, нет претензий.
Поки ж завершують ремонт, у центрах «Я Маріуполь» приймають заявки на соціальне житло. Записуватимуть охочих до 15 грудня. Треба лише подати документи, а це паспорт, довідки про статус переселенця, реєстрацію у Маріуполі та пільги.
Кожен маріуполець може взяти свої документи і прийти до будь-якого центру «Я Маріуполь», де розташований в різних містах України. Розуміємо, що людей дуже багато, кому потрібно це соціальне житло. Ми будемо формувати цю базу.
Записатися вже прийшла Галина Олексіївна. Її оселю у Маріуполі вщент розтрощили окупанти. З вересня жінка у Дніпрі, а тут, каже, оренда влітає у копієчку.
Как мы платим 5,5, это без коммунальных услуг. Ну, коммунальные, ну, где-то 7 до 8 выходит. У меня пенсии всего 2, минимальная.
Пенсіонери, сім'ї з дітьми, вагітними та непрацездатними. Ті, кому житло будуть давати у першу чергу, кажуть владці. Утім, додають, розуміють, що попит на квадратні метри чималий, тому хочуть реконструювати для маріупольців приблизно 10-15 гуртожитків по всій країні.
Десь 32 тисячі сімей виїхало на підконтрольну територію України. Із них 4800 родин терміново потребують надання житла, тобто мають дуже погані житлові умови.
А за зруйноване житло у Маріуполі мешканці зможуть отримати компенсації і чекати на деокупацію міста не доведеться, кажуть у мерії. Для цього владці нині працюють разом із нардепами.
Ми плідно працюємо з командою президента, тобто зі слугами народу, які сьогодні працюють над певними змінами цього закону, щоб головне, наші шановні маріупольці себе в цьому закону побачили.
Готуються правки до другого читання, і згідно до даних правок територія тимчасово окупована, тобто територія Маріуполя і права мешканців, які проживали на окупованій території, повністю будуть враховані.
Соціальне житло у Дніпровському гуртожитку вже незабаром отримають перші сім'ї переселенців. Це будуть 35 родин маріупольців. Айміна Арнаут, Євген Дрозд. Підтримуйте нас та підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.